Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже важливо і цікаво знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити здебільшого про дуже важливу масштабну конференцію, яка розгорнулася у Лондоні, конференція із питань відновлення України. Також поговоримо трошки про візит індійського прем'єр-міністра до Вашингтона, а також про Пентагон, який трошки помилився зі своїми обчисленнями, і таким чином Україна може отримати додаткову допомогу від Міністерства оборони Сполучених Штатів. Але насамперед, знову ж таки, говоримо про Лондонську конференцію. Сьогодні ця конференція стартувала офіційно, і, як кажуть учасники цієї конференції, на відміну від попередніх, які відбувалися минулого року, це була Швейцарія, ця конференція вже так відчувається, має більше конкретики. Ми знаємо, що зібралися представники понад 50 країн. Це не лише представники урядів цих країн, але представники бізнесу, що дуже важливо, неурядових організацій, активісти і дуже багато, звісно, велика делегація із України. Сьогодні ми знаємо, що держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про те, що Сполучені Штати від себе виділяють додаткові 1,3 мільярда доларів на відновлення України. З цієї суми понад 520 мільйонів доларів мають піти у капітальний ремонт енергетичної мережі, більше половини якої знищила Росія, як каже Блінкен, 657 мільйонів на модернізацію пунктів пропуску на кордоні, залізничних ліній, портів та іншої важливої інфраструктури України, яка з'єднує країну із Європою. І ще 100 мільйонів, каже Блінкен, підуть на впровадження цифрових технологій у митні та інші системи України. Також 35 мільйонів Вашингтон виділить на допомогу українським підприємствам і підприємцям шляхом фінансування та страхування, щоб зменшити ризики для інвесторів в Україні. І коли він сьогодні виступав із трибуни української конференції із відновлення України, він сказав, що ці всі гроші, які інвестують не лише Сполучені Штати, але й низка країн, не йдеться лише про допомогу з економікою, допомогу із виживанням, а для того, щоб збудувати якісну нову країну, процвітаючу демократію. Давайте послухаємо, що він сказав.
As Russia continues to destroy, we are here to help Ukraine rebuild.
Поки Росія продовжує руйнувати, ми тут, аби допомогти Україні відбудувати, відновити життя, свою країну, своє майбутнє.
Rebuild lives, rebuild its country, rebuild its future.
Відновлення – це більше, ніж просто забезпечення людей усім необхідним для виживання – їжею, питною водою, ліками, опаленням взимку, електрикою в усі пори року.
Recovery is about more than just ensuring people have what they need to survive: food to eat, water to drink, medicine to take, heat in the winter, electricity in all seasons.
Відновлення – це закладання фундаменту для процвітання України як безпечної, незалежної країни, повністю інтегрованої в Європу, яка має зв'язки із ринками в усьому світі.
Recovery is about laying the foundation for Ukraine to thrive as a secure, independent country, fully integrated with Europe, connected to markets around the world.
Демократія заснована на верховенстві права.
Democracy rooted in the rule of law, a place where all Ukrainians have dignity, human rights, the opportunity to reach their full potential.
Країна, де всі українці почуваються гідно, мають права людини. Країна, де всі українці почуваються гідно, мають права людини, можливість повністю реалізувати свій потенціал.
Every investment that we make in Ukraine's recovery, recovery is about laying the foundation for Ukraine to thrive as a secure, independent country, fully.
Кожна інвестиція, яку ми робимо у відновлення України, спрямована на те, аби наблизити українців до цієї реальності.
Отака цитата із промови Ентоні Блінкена. Думаю, більше про перші результати конференції з відновлення України можемо поговорити із моїм колегою Богданом Цюпином, який безпосередньо працює на цій конференції у ці кілька днів. Якщо маємо Богдана, давайте приєднаємо до ефіру. Богдане, привіт! Отже, якщо говорити про перші підсумки сьогоднішньої конференції, яка стартувала у Лондоні, що ти для себе виділив? Які ідеї тобі здаються такими, що можна реалізувати, і такими, що матимуть найбільший, скажімо, ефект для тієї процвітаючої України, про яку говорив Блінкен щойно?
Так, і представник Сполучених Штатів, і також представники інших країн говорили, ну, я би сказав, такі надихаючі промови лунали. І, напевне, саме в цьому полягає завдання конференцій, таких як оця. Тобто, з одного боку, ми маємо політиків, лідерів, які виголошують палкі промови з планами на майбутнє, дуже яскравими. Також на цій конференції виступали представники і ще виступають представники компаній, представники різних міжнародних служб і розповідають речі більш, з одного боку, більш приземлені, але більш зворушливі. Наприклад, представники компаній бізнесів в Україні розповідали, як вони платили своїм працівникам в окупованому Херсоні зарплатню, попри те, що очевидно, що ті люди не могли працювати, але таким чином їх підтримували. Розповідали представники компаній, які в Україні, скажімо, відкривають крамниці для того, щоб українці могли купувати свої продукти. Одразу нещодавно визволених територіях, а також територіях під загрозою російських обстрілів і бомбардувань. Власне, звичайно, бізнеси роблять гроші. Саме в цьому полягає сенс бізнесу. Звичайно, що якщо вони зазнають збитків, то вони банкрутують і не можуть існувати. Але цікаво чути від людей тут на конференції у Лондоні, що бізнес – це не лише заробляння грошей, бізнес – це також частина роботи з громадою, це також частина життя країни і так далі, і так далі. І це було дуже, дуже важливо чути на тлі таких палких промов, які, ну, наприклад, від фактично господаря цієї конференції у Лондоні, британського прем'єр-міністра Ріші Сунака. Я знаю, що ми маємо уривок з його виступу. Будь ласка.
It was the breadbasket of Europe.
Це був хлібний кошик Європи, звідкиля щомісяця експортувалися мільйони тонн продовольства і зерна, один із п'яти найбільших експортерів залізної руди та сталі, лідер у галузі енергетики, що просуває відновлювальні джерела енергії, країна стартапів, яка дала поштовх таким іменам, як PayPal, WhatsApp і Revolut. Країна із процвітаючим технологічним сектором, який мав рекордний 2022 рік. Правда в тому, що ці можливості існують і сьогодні. Війна насправді лише довела, як багато може запропонувати Україна.
Богдане, що би ти назвав головним на цю мить практичним результатом першого дня конференції?
Ну, якщо говорити про практичні, так би мовити, якісь тверді речі, то, ну, цифри. Тут лунали такі мільярди, десятки мільярдів і сотні мільярдів, від яких, ну, відверто кажучи, голова крутиться. І, відверто кажучи, знову ж таки, це не означає, що гарантовано, скажімо, навіть конкретну допомогу конкретним людям, які потерпіли в Україні. І це серйозно, тому що, наприклад, щойно на прес-конференції британського міністра Джеймса Клеверлі, тут у будівлі, де відбувається конференція, його запитали, як, власне, можна зробити так, щоб міжнародна спільнота, і, зокрема, західні країни, уникли тих помилок, тих проблем, які були у Заходу у випадках, коли західні країни намагалися допомогти іншим. Наприклад, згадували про проблеми з відновленням в Іраку, де фантастичні суми були просто змарновані. Розповідали, наприклад, згадували про проблеми в Афганістані, наприклад, коли Багато країн під час подібних конференцій говорили, що вони обіцяють там стільки-то там десятків мільйонів доларів чи щось таке, і потім, скажімо, частина тих грошей або не матеріалізувалася, або вони не були витрачені належним чином. Звичайно, ситуація в Україні інша. Тобто, насамперед, ми говоримо про те, що в Україні функціонує уряд, що дуже важливо, в Україні функціонують компанії, підприємства, і ці державні служби, на них дуже-дуже велика надія. Знову ж таки, багато говорять про потребу реформ в Україні.
Угу.
І це не просто тому, що політикам так подобається слово реформи, а знову ж таки для того, щоб ці захмарні мільярди, від яких крутиться голова у декого, щоб вони не були або водою в пісок, або ще й гірше. Це дуже-дуже важливо, тому що окрім тих величезних сум, які оголошують зараз потенційні донори України, також є величезні, величезні масштаби руйнувань, які тривають.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що лише за період першого року після вторгнення в Україну Світовий банк і інші міжнародні установи сказали, що для відновлення Україні, знищеного і зруйнованого російською війною, буде потрібно близько 410, так було сказано, мільярдів доларів. І зараз вони кажуть, що, звичайно, з березня 2023 року і далі ця цифра може сягнути і трильйона. Що ці цифри означають? Ну, окрім страждань конкретних людей, це, звичайно ж, масштаби вражають.
Угу.
Тобто те, що потрібно зробити в Україні, підкреслюють зараз, окрім того, що перемогти зухвалих загарбників, одну з найбільших армій світу, це найбільший проект відбудови у Європі, а можливо навіть у світі з часів Другої світової війни.
Богдане, є питання від глядача нашого, Тарас Пушкар питає, каже, ми вдячні, але чи не забігаємо ми надто наперед? Армія, пише він, досі не забезпечена усім необхідним. Це виливається у втратах, але ми говоримо не про те, що життєво потрібно зараз, а про те, що буде потім.
Так,
Чи це не когнітивний дисонанс?
це дуже цікаво.
Що говорять про це на конференції?
Що життєво потрібно, так?
Чи вважають на конференції, що час відбудовувати Україну вже зараз, в той час, як триває війна, і, безумовно, є інші потреби?
Це дуже, дуже цікаве питання. І, до речі, вчора ми вже згадували про те, що, зокрема, британські урядовці, прем'єр-міністр Ріші Сунак прирівнював військовий контрнаступ в Україні до так званого економічного контрнаступу для відбудови України. І тобто Україна, окрім того, що воює, вона повинна ще жити, годувати своїх дітей, забезпечувати роботою тих, хто тримає те, що зараз ще працює в українській економіці, а ми знаємо, що ВВП впало приблизно на третину, але попри це українська економіка тримається. І як вже було згадано, той факт, що працюють все ж таки українські підприємства, про те, що діють державні служби, саме це вселяє надію на те, що допомога західного світу, міжнародної спільноти буде дієвою. Це дуже-дуже важливо. А те, чи є речі, які можна робити вже в Україні, коли йдеться про відбудову, а які неможливо робити, коли ще тривають бойові дії. Про це, зокрема, я розмовляв з представником бізнесу, з головою Американсько-української торгівельної палати, з Андрієм Гундером, щойно тут у будівлі конференції. І, власне, я його запитував, як він дивиться на це. І його відповідь була досить розлогою, і я сподіваюся, відповідає, зокрема, на те, що запитує наш глядач. Будь ласка.
Обсяги великі. З наших компаній 49% компаній зазнали пошкоджені або офіси, або заводи. Тобто кожний другий. От просто побачив, що є пошкодження. Але відбудова вже почалася. Вже компанії почали відбудовувати, почали нові інвестиції. Ми бачимо, що в таких містах, як Гостомель, заводи, які були знищені в перші дні в лютому 22-го року, то там вже відбудовують. Бачимо, що по інших країнах, по інших містах, наприклад, так як Тростянець чи біля Києва, цей завод Кока-Коли, найбільший по обсягах в Європі, він знов вже працює і він відбудований, і він працює вже знов на цих об'ємах, що було до війни. І це дуже важливо саме зараз це робити, тому що економіка працює, якраз це третє джерело фінансування, державний бюджет, треба, щоб податки сплачувалися. І я думаю, що це дуже важливо, щоб цей меседж донести, що компанії, які сьогодні працюють в Україні, вони будуть розказувати про умови. І ми бачимо цей героїзм, ми бачимо героїзм українських збройних сил, і ми бачимо героїзм героїв в бізнесі. Просто тому, що Разом з відомою компанією McKinsey ми провели дослідження, і що це є вести, керувати бізнесом в умовах повномасштабної війни. І весь світ зараз дивиться, як це, і результати ми бачимо, що компанії успішно працюють, вони продовжують платити заробітні платні, податки продовжують платити, виробництво. І це саме просто весь світ зараз надихається, коли бачить, як українці ведуть бізнес під час війни.
Цікавий коментар такий Енді Гундера. Богдане, насамкінець хотіла тебе запитати. Я чула деякі коментарі деяких учасників сьогоднішньої конференції, і вони кажуть, що навіть тон дискусії цього разу, цієї конференції у Лондоні, дуже суттєво відрізняється від того, що було рік тому у швейцарському Лугано. Кажуть, що більше оптимізму, більше учасників, які готові дійсно запропонувати якісь ідеї для інвестицій. Чи відчув ти це?
Юлю, я пропоную трошки застосувати журналістський скептицизм в такій ситуації, для того, щоб все ж таки бути реалістами і щоб, так мовити, сподіватися на краще, а готуватися до гіршого, як кажуть американці. Будьмо реалістами. Після кожної подібної конференції, особливо її учасники кажуть, що це була чудова конференція і все буде набагато краще, ніж колись. І це справді так, коли йдеться про згуртованість міжнародної спільноти, наприклад. Це дуже важливо. Те, що сьогодні на трибуні тут у Лондоні, ось, наприклад, зараз ви бачите міністерку закордонних справ Німеччини, вона сиділа у величезній групі міністрів закордонних справ. Окрім звернення президента України через відеозв'язок, у нас була тут промова Урсули фон дер Ляєн, виступав британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Це дуже-дуже важливо, тому що йдеться про згуртованість світової спільноти, зокрема у такому важливому питанні, як наміри змусити Росію заплатити за те, що вона зараз руйнує в Україні. Британці мають дуже гарну приказку: якщо ви зламали, ви мусите це відремонтувати, відлагодити. І зараз політики дуже чітко наголошують на тому, що вони готують законодавчі механізми, готують міжнародні зусилля для того, щоб зрештою Росія була вимушена заплатити за те, що вона зруйнувала в Україні. І, наприклад, британський закон, фактично, який полягає в тому, що санкції проти Росії і також проти юридичних і офіційних осіб, фізичних і юридичних осіб, які причетні до руйнувань в Україні, до війни Росії проти України, будуть заморожені, і санкції будуть зберігатися не лише по закінченню бойових дій, чого всі сподіваються дуже швидко, але і до того, як Росія не відшкодує Україні знищено. Це дуже важливий сигнал для українців, це дуже важливий сигнал для Москви також, але очевидно, що потрібно ще пройти дуже великий шлях. І про це сьогодні говорили також тут у Лондоні, для того, щоб це стало дійсністю. Для цього потрібні і успіхи України на полі бою, і успіхи України, коли йдеться про утримання, збереження економіки і розвиток економіки, про що говорять тут дуже багато, не просто про відбудову, а про те, що, наприклад, кажуть, що потрібні нові галузі, передові галузі. Наприклад, не лише просто відбудовувати там якісь старі радянські інфраструктурні об'єкти, скажімо, в галузі енергетики.
А будувати щось якісно нове.
А що потрібно, щоб було це краще, ніж було досі. Це, звичайно, саме це, я думаю, гріє душу багатьом українцям, але, знову ж таки, будьмо реалістами і палкі промови – це дуже добре, це дуже гарно. Захмарні суми, які виголошуються, це дуже гарно, а ми будемо стежити за тим, що відбувається насправді.
Богдане, дякую тобі дуже. Я думаю, що більше поговоримо також в програмі «Час Тайм» о 22-й, а також пізніше завтра у брифінгу будемо підбивати підсумки цієї конференції із відновлення України у Лондоні. Це був мій колега Богдан Цюпин на зв'язку із Лондона. Почуємося ще завтра також. Дякую тобі, Богдане. Друзі, якщо ми говоримо також про інший елемент підтримки для України, багато зараз говорять про те, що саме приватні компанії, приватні інвестиції відіграють ключову роль у відновленні України. Гарантії, що їхні інвестиції якимось чином не будуть зруйновані російськими діями, зруйновані нестабільною економікою. І сьогодні мій колега Андрій Гетьман поговорив із Анною Дерев'янко, це виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, про те, насправді, які мають бути умови створені всередині України, зокрема, можливо, і з допомогою західних партнерів, для того, щоб ці приватні інвестиції приходили, щоб вони діяли, щоб вони були успішними. Давайте послухаємо.
Штати і так пропонували механізм захисту інвестицій. Тобто DFC працює, і вони різні гарантії компаніям представляють. Більше того, вони не обмежуються тільки американськими компаніями, тобто вони якби географію мають достатньо широку. Ми також бачимо, що німецький уряд розробив механізм, французький уряд має механізм. Сьогодні британський уряд сказав про те, що оці механізми політичного страхування, страхування політичних ризиків буде запроваджено. Але при цьому Знаєте, ми в кулуарах просто це обговорювали, що добре цей механізм мати, це якби it goes without saying, тобто це number one, якби маємо мати цей механізм захисту. Але при цьому чому бізнес не йде? Тому що немає гарантій security. На цій конференції, як і перед цим, дуже часто лунали позиції стосовно того, що Україна має десь якось відповідати, ну, по суті, не структурі захисту Ізраїлю. Ну, дійсно, ми, по суті, перетворилися в такий європейський Ізраїль. Коли ми маємо, по суті, довготерміновий конфлікт, скоріш за все, ця війна не закінчиться в цьому році, хоча всі на це сподіваються і дуже хочуть цього, але тим не менше всі розуміють, якби, да, що ситуація може мати такий довготерміновий ефект. Відповідно, якщо ми кажемо про те, що не зрозуміло, коли цей військовий конфлікт буде врегульовано, значить, для того, щоб економічний фронт тримався, для того, щоб інвестиції заходили, потрібно зробити все можливе для того, щоб безпекові гарантії були в силі, для того, щоб наше небо українське було захищено. Тому що, ну, кому хочеться вкладати капітали в державу, якщо вони якби в будь-який момент можуть їх втратити? Ну, якби, да, об'єктивно, ви просто поставте себе на місце того інвестора. І добре, якщо є там гарантія, там, по суті, політичних військових ризиків або страхування від цього, але тим не менше набагато кращим був би механізм захисту неба. Ну, тобто для того, щоб військовим шляхом ми розуміли, що, якби, ну, по суті, безпекові речі захищені, правда? І тому, якщо інвестор буде розуміти, що може відносно безпечно вкладати на територію країни, ще при цьому є оці гарантії безпеки, які даються з механізмом страхування політичних і військових ризиків. Якщо ще до того вони бачать, що процес руху в Європейський Союз відбувається і він супроводжується належними реформами всередині країни, то я вас запевняю, що навіть якщо війна буде тривати, все рівно бізнес буде вкладати кошти в державу.
Такий коментар від Анни Дерев'янко, виконавчої директорки Європейської бізнес-асоціації. Більше про тему відновлення України будемо говорити в програмі «Час Тайм», а також завтра у брифінгу, тому не пропустіть. Дякую вам, друзі, дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є, зокрема, Харків, Христинівка Черкаської області, Київ рідний вітає, Запоріжжя вітає, а Харків ще раз, також бачу Італія на зв'язку, дякують із Дніпра, дивляться із Запоріжжя, також на зв'язку бачу Німеччина, Дрогобич приєднується. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте, я спробую встигнути відповісти на них. Ще одна цікава новина, ми говоримо знову ж таки про те, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні. Ми сьогодні чули оголошення від Ентоні Блінкена про те, що додаткові 1,3 мільярда доларів будуть спрямовані конкретно на питання Відбудови України, зокрема на відновлення енергетичної мережі. Але також ми знаємо, що продовжується допомога і військова. І цікава новина вчора прийшла із Пентагону. А Пентагон виявив, що в результаті бухгалтерської такої похибки Пентагон переоцінив вартість зброї, яку він надіслав до України, на понад 6 мільярдів доларів за минулі 2 роки. Приблизно це вдвічі більше, ніж раніше були такі оцінки від Пентагону. І надлишок мають використати для майбутніх пакетів допомоги, що, безумовно, не може не тішити, тому що, знову ж таки, ми знаємо, що на кожен пакет допомоги потрібне додаткове фінансування. Зараз фінансування ще не бракує, однак на майбутнє ці 6 мільярдів, я думаю, стануть, безумовно, в нагоді. І Сабріна Сін, це заступниця прес-секретаря Пентагону, вона пояснила, насправді, як виявили цю похибку і куди спрямують гроші. Давайте подивимося.
During the department's regular oversight of our execution
Протягом нашого регулярного огляду щодо використання допомоги для України за програмою президентських повноважень ми виявили невідповідності в оцінці обладнання. У значній кількості випадків використовувалась вартість заміщення, а не чиста вартість. Таким чином, вартість обладнання, яке вилучили зі складів США та надали Україні, була переоцінена. Коли ми виявили цю невідповідність, 31 березня контролер опублікував нові вказівки з поясненням, як оцінювати обладнання відповідно до положень та політики Міністерства оборони, щоб ми використовували найточніші методи бухгалтерського обліку. Ми підтвердили, що остаточний розрахунок для 2023 фінансового року становить 3 мільярди 600 мільйонів доларів США, а для 2022 фінансового року 2 мільярди 600 мільйонів доларів. Тобто загальна сума становить 6 мільярдів 200 мільйонів доларів США. Ці помилки в оцінці жодним чином не обмежили розмір будь-якого з наших пакетів допомоги і не вплинули на надання підтримки Україні. І хоча Міністерство оборони зберігає за собою повноваження використовувати ці фонди, це жодним чином не впливає на виділене Конгресом фінансування для програм військової підтримки України.
Ось такий коментар від Пентагону. Сьогодні також важливий візит буде у Вашингтоні. До Вашингтона прибуває прем'єр-міністр Індії Моді. Він зустрічатиметься, зокрема, із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Це державний візит, такий дуже почесний і поважний. Зараз ви бачите, як, власне, Моді приїхав до Нью-Йорка. Це перша була його зупинка. Сьогодні ж очікується, що розпочнуться переговори. І, як повідомив вчора Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, однією із тем переговорів, звісно, не провідною, але однією з тем буде Україна. І запитала у Джона Кірбі про те, чи буде якимось чином тиснути Білий дім на, власне, прем'єра Моді, щоб він більш ясніше висловив позицію Індії, засудив російську агресію в Україні, можливо, надав якусь більшу допомогу для України. І Кірбі сказав, що кожна країна вирішує, як насправді коментувати, як Ставитися до того, що відбувається в Україні. Однак він сказав, що Індія вже неодноразово дала знати, що Індія насправді виступає за завершення війни. І, зокрема, Джон Кірбі звернув увагу на те, що Індія допомагає Україні гуманітарно. Однак сказав, що Білий дім, Вашингтон нікому не буде викручувати руки щодо їхніх позицій. Моя колега Оксана Бедратенко напередодні спілкувалася із одним із експертів про те, насправді, як може змінюватися позиція Індії і що означає зближення Індії із Вашингтоном, із Сполученими Штатами і віддалення від Китаю. Давайте послухаємо цей коментар і будемо завершувати.
I think that India is not going to take the same position on Russia as the West.
Думаю, позиція Індії щодо Росії відрізнятиметься від Заходу.
And I think India has made clear that it wants to be non-aligned, it wants to preserve its foreign policy autonomy.
Індія чітко показує, що хоче бути неафільованою і зберегти автономію закордонної політики.
Importantly, though, India is taking steps to diversify away from Russia.
Однак важливо, що Індія вживає кроків, щоб зменшити енергопоставки, поставки зброї з Росії.
It is taking steps to diversify away from Russian arms. Those relationships can't be developed overnight because of the legacy relations, the legacy relationship of the Cold War.
Це не можна зробити одразу через історію відносин часів холодної війни, але Індія йде цим шляхом в темпі Делі, а не в темпі, який задає Вашингтон.
But India is taking steps to diversify away from Russia while making clear that it's going to proceed on Delhi's timeline, not on As for relationship between China and India, I don't think it deteriorating.
Щодо відносин Китаю та Індії, вони погіршуються. Індія, звичайно, не йтиме нога в ногу зі Сполученими Штатами в політиці щодо Китаю, але переломним моментом стали сутички на кордоні Індії та Китаю влітку 2020 року.
Now, again, India is not necessarily going to proceed in lockstep with the United States on China, but a real inflection point came with the border skirmishes between China and India in the summer of 2020.
Тоді стосунки погіршилися, й Індія стала більш відкрито на бік США не лише в плані безпеки, але коли йдеться про технології та економіку.
And you see after those border skirmishes, the bilateral relationship has really deteriorated. India has aligned itself much more openly with the United States, and not just on security matters, on matters of technology, on matters of economics.
Нещодавно Китай та Індія депортували журналістів один одного. Індія розуміє, що не може повністю віддалитися від Китаю, бо є потужні економічні відносини, але напрямок зрозумілий.
We saw the recent Pulitzer Prize journalists between China and India.
Індія більш відкрито стає на бік Сполучених Штатів проти Китаю.
So whether you look at security matters, diplomatic matters,
Друзі, будемо стежити за цим теж дуже важливим візитом. Побачимося у Час-таймі. На все добре. Па-па.